У червні 1941-го Форд відкриває новий завод з виробництва літаків Уілоу Ран. Цехи підприємства у Бельвілі, штат Мічиган, розтягнулись на кілометри. На 900 квадратних кілометрах працюють 42 тисячі робітників. Це найбільше промислове підприємство світу. Тут збирають новий бомбардувальник Б-24 «Ліберейтор». У 1941-му Сполучені Штати випустили 19 тисяч літаків, майже втричі більше, ніж у 40-му. Декілька тисяч направили союзникам, решта пішла на переоснащення повітряного флоту США. У червні 1941-го Форд відкриває новий завод з виробництва літаків Уілоу Ран. Цехи підприємства у Бельвілі, штат Мічиган, розтягнулись на кілометри. На 900 квадратних кілометрах.